Так, сьогодні ми поміряли яму, ось навіть поставили такі направляючі. І виявилось, що якщо покласти стіни по 30 см, то не вистачить взагалі місця ні під що. Тобто буде щось невеличке, чисто навколо оцієї драбини. Ну, ці всі сходинки, вони, звісно, приберуться. І виходить так, що ця стіна, ця була б буквально тут спустився і вперся отак в стіну. Не було б місця ні сісти, ні поставити ніяку полочку. І тут би було 2 на метр 50. Ну, тобто дві дорослі людини просто сядуть і все. І це все. Враховуючи, скільки тут вкладено праці і скільки це коштує, ну, було трошки недоцільно залишати так, як є. Ми вирішили, що будемо трошки розширяти до більш-менш стандартних розмірів погреба. І ще викапувати. От зараз забрали тільки 7 кубів. І ще таких буде пару раз. От. Також на цю сторону ще 30 см. І тут 30 см. Тобто це по факту майбутня товщина стіни. Десь 30 см. І те, що ми зараз бачимо, оце така і буде яма, ну вже чистова по ширині. Тобто те, що там зараз копається, це на ширину майбутньої стіни. І тут ще мінус 30 см. Тобто десь от так. По факту не така велика яма буде. Можливо, це і на краще буде міцніша. Але трошки обідно. Якщо все порахувати, скільки місця займають самі стіни. Так що, коли будете будувати собі погріб або переобладнувати, враховуйте, що дуже-дуже багато роботи. Нам по факту добре, що вже є драбина, і ми якби навколо неї вже гуляємо. Ця драбина буде перероблюватися, бо це чого зна що. Вона займає майже половину всього простору.
І сьогодні вже було замовлено 5 тонн піску і 30 мішків цементу. Ось така гора цементу. 30, тут 33 мішка, 400, ну це більш-менш нормальний для кладки. То, ну, щоб ви розуміли, така у нас здоровена ця куча. То це тільки на кладку і на підлогу. Тобто, коли будемо заливати вже верх, це буде ще додатково. <laughs> Я просто <laughs> вспоминаю те відео, коли хтось сказав: "Нахуя я туди поліз?" Оце у мене зараз таке ж відчуття. Ми вже почали, я розумію, скільки тут ще треба робити, і назад вже дороги немає. Отака от малята проблемка. Ще дуже-дуже сподіваюся, що все оце, ось ця вся гидота піде десь на дно, на заливку, на засипку якихось пустот. Тому що я не знаю, куди її дівати. Це не звичайний мусор, який можна в пакеті винести. От. І вже після всього цього буде проблема з землею. Землі реально дофіга. Що з нею робити, теж непонятно. Будемо, в принципі, розрівнювати всю ділянку. Але я навіть <laughs> не хочу зараз про це думати, скільки буде тут роботи. Ну і на тему нафіг закривати стільки. Якщо воно все одно ось отак потім пропадає. Бо погріб був поганий, і я вже сумніваюсь в тому, що тут щось можна перевикористати.